10 років, коли був пролікований перший пацієнт в TomoClinic. 10 тисяч пролікованих онкопацієнтів. Обладнання, яке було встановлено у 2015 році, надало можливість нашим лікарям, нашій команді вивчити все, що може сучасні технології в лікуванні онкопацієнтів. Через 10 років TomoClinic прийшов до того, що ми змінили обладнання, використовуючи найсучасніші технології, найсучасніші досягнення. Сьогодні ми маємо величезну кількість ефективно пролікованих пацієнтів, величезний досвід. І через 10 років ми прийшли до розуміння, що технології пішли вперед, і обладнання вимагає змін. І сьогодні ми встановили і запускаємо новітнє обладнання Elekta Versa HD, яке дозволить нам ще більш якісне, ще більш точніше і безпечніше лікувати пацієнтів. Комплектація, яка зібрана в цьому обладнанні, є топовою і зібрала всі технології, які дозволять нам точніше лікувати пацієнта. Я дуже часто використовую слово «точніше», тому що це все відображається на якісті життя пацієнта після лікування. За більш ніж 50 років існування променевої терапії весь світ працює над тим, щоб якнайефективніше використовувати опромінення, для того, щоб якнайменше уражати критичні органи, які поряд з тими органами, які вимагають опромінення.